Вітаю! Продовжуємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу два «Створення, редагування та форматування документа». Дане відео присвячене виконанню даної лабораторної роботи за допомогою мобільного пристрою. Перейдемо до етапів лабораторної роботи. Відмічені етап «Перегляньте навчальне відео». Зверніть увагу на те, що у вас прикріплено три навчальних відео, кожне з яких демонструє, як виконати лабораторну роботу або за допомогою програми Microsoft Word, або за допомогою інструментів Google Документи, чи на комп'ютері, чи на мобільному пристрої. Перегляньте, будь ласка, навчальні відео. Наступний етап. Ознайомтеся з інструкційною карткою. Відкриваємо інструкційну картку, ви клікаєте і відкриваєте її, знайомитеся. В нас в інструкційній картці представлені завдання. Створити документ з іменем лаб два і ваше прізвище. Далі виконати редагування документу. Документ повинен містити заголовок, підзаголовок вісім і більше абзаців. У вас виникне питання, тому представлений зразок вмісту документа. Заголовок, абзац, підзаголовок і решта абзаців. Звідки брати текст у вас буде вказано у файлі «Розподіл сторінок за списком». Згодом ми його відкриємо. Наступне третє завдання – виконати форматування вмісту документа. І для кожного із абзаців заголовку та підзаголовку ми маємо встановити відповідні форматування. Будьте уважні, коли ми будемо виконувати дану лабораторну роботу на мобільному пристрої, адже деякі параметри, на жаль, ми не зможемо встановити. Далі, четвертий етап – зберегти документ і надіслати документ на перевірку викладачу. Будьте уважні і дотримуйтеся відповідно структури вашого документу. Переглянули, ознайомилися з інструкційною карткою. Другий і третій етап ми можемо поєднати. Відкриємо вкладений файл, розподіл сторінок за списком, знайдемо своє прізвище і ознайомимося зі сторінками підручника, які відповідають вашому прізвищу. Відкриваємо. Підручник у нас представлений «Анатомія свійських тварин». Скористайтеся активним покликанням, перейдіть на підручник. В е, стовпці ім'я та прізвище студента зі списку виберіть ваше ім'я та прізвище і номери сторінок, які їм відповідають. Відкриваємо підручник і відкриваємо одразу на тій сторінці, які вам потрібно. Я відкрию на вступі, а ви відкриваєте відповідно на своїх сторінках, які вам запропоновані. Ось відкрили. Давайте поки що залишимося і перейдемо далі. Наступний етап у нас буде створити документ. Створюємо документ.
Нагадую, що дане відео нам каже про те, що ми повинні з вами виконати дану роботу за допомогою мобільного пристрою. Тому відкриваємо, я зараз демонструю свій екран, відкриваємо документи, вибираємо кнопка «Створити», вибираємо, так, далі перейменовуємо так, як сказано. Натискаємо на три крапки, де документ без назви, перейменовуємо на лаб, нижнє підкреслення, два нижнє підкреслення і далі вводите ваше власне прізвище. Ввели, переконалися, натиснули ОК, є і натискаємо, давайте, підтвердження, ось лаб два городник і написано усі зміни збережено. Нагадую, що якщо ми працюємо в документах на мобільному пристрої, вони у вас автоматично завантажуються на ваш диск. Наступний етап лабораторної роботи – потрібно відкрити підручник, ми його не закривали, ми зупинилися на тій сторінці. Далі потрібно скопіювати текст і вставити його в створений документ. Ви копіюєте, вставляєте те, що вам запропоновано викладачем, а я зараз скопіюю і вставлю текст, який ви бачили щойно в зразку лабораторної роботи, і вставлю його в документ, який я створила. Повертаюсь до демонстрації і вставляємо. Так, вставляємо. Скопіювали і вставили. Ось я його вставила. Давайте підтвердимо. Є, зразок є. Для зручності я буду переключатися між демонстрацією екрана мобільного пристрою та завданнями з інструкційної картки. Починаємо працювати. Нам потрібно спочатку виконати форматування заголовку. Отож, виділяємо заголовок, виділили заголовок, і ми маємо для нього встановити. Перше, що ми маємо зробити, стиль заголовок один, розмір шрифту вісімнадцять і так, виділили. Натискаємо на кнопку А, формат, вибираємо стиль, змінюємо на заголовок один є. Далі розмір у нас вісімнадцятий, змінили розмір. Зверніть увагу на пункт С, міжсимвольний інтервал. Міжсимвольний інтервал ми встановлюємо лише в Microsoft Word.
Пропускаємо. Тут ми цього виконати не можемо. Далі змінюємо колір шрифту на червоний. Колір на червоний обрали. І вибираємо ще тип шрифту Comic Sans є. Вибрали, змінили. Так, далі нам потрібно зробити видозміну. Видозміна шрифту можлива лише в Microsoft Word і в документах, якщо ви працюєте на комп'ютерах. Вирівнювання ми змінюємо за центром, встановлюємо вирівнювання, переходимо в абзац і вибираємо ось вирівнювання за центром. Вирівняли за центром. Далі наступне інтервал перед шість після три і границю, на жаль, змінити ми не можемо. Такого форматування виконати на мобільному пристрої ми не зможемо. Переходимо далі до форматування першого абзацу. Для першого абзацу виділяємо перший абзац повністю до основних завдань. Ви контролюєте, щоб ви бачили, де у вас іде перший абзац. Виділяємо абзац. І для нього ми маємо встановити. Давайте одразу розмір шрифту ми змінюємо. Відступу першого рядка не можна зробити чітко один сантиметр, але ми можемо скористатися пробілом. Встановити масштаб символів вісімдесят відсотків можна лише в програмі Microsoft Word. Вирівнювання ми можемо зробити і інтервал міжрядковий. Отже, змінюємо розмір шрифту. Розмір шрифту змінюємо на шістнадцятий. Змінили на шістнадцятий. Далі ви можете стати. Давайте ми перший рядок потім скористаємося, поки що виконаємо все, що можемо для всього абзацу зробити. Вирівнюємо по ширині і робимо, вирівнюємо одразу по ширині і робимо міжрядковий інтервал одна ціла п'ять десятих. Заходимо в абзац і робимо одна ціла п'ять десятих є. Тепер ви просто натискаєте, знімаєте виділення і можна отак, давайте два пробілчика натиснемо. Да, достатньо буде, і робимо абзац першого рядка. Давайте збережемо і переглянемо, що вийшло. Є. Да? От так воно виходить у нас зараз. А ні, ми можемо взяти, включити попередній перегляд. І ось отак в попередньому перегляді у вас зараз виглядає ваша відформатована Сторінка, де ми відформатували заголовок і лише перший абзац. Продовжуємо форматувати. Далі форматуємо основні завдання медицини. Це в мене підзаголовок. Ви виділяєте свій підзаголовок. І давайте переглянемо, що ж ми маємо, які зміни зробити. Так, для підзаголовку стиль заголовку ми встановлюємо, колір шрифту синій, видозміну шрифту, нагадаю, ми не можемо зробити на мобільному пристрої, тип шрифту встановлюємо, інтервали і міжсимвольний інтервал, на жаль, не встановлюємо. Починаємо. Стиль заголовку. Стиль заголовку зразу вибираємо заголовок два, колір в нас буде текст синій. Давайте, може, ми його зробимо підкреслений. Так, давайте зробимо його підкреслений. Далі ми що можемо зробити? А, і тип шрифту встановити Century School Book. Є, і встановлюємо тип шрифту. Шрифт змінюємо на Century School Book. Є. Зробили. Зробили все, що ми могли в мобільному пристрої. Нагадую, ми можемо змінити стиль заголовку, встановити колір шрифту, тип шрифту. Виконуємо завдання три чотири для решти абзаців. Давайте збережемо, переглянемо, що в нас вийшло. Виділяємо, ось так наразі виглядає відформатований текст. І продовжуємо, виділяємо абзаци, ті, що в нас залишилися. Є, виділили. І починаємо форматувати їх. Натискаємо і форматуємо, встановлюємо розмір шрифту чотирнадцять цілих п'ять десятих. На жаль, в документах, які ми встановлюємо на мобільному пристрої, ми не можемо використовувати десяткові розряди. Тому ми вибираємо шрифт, розмір. Давайте, до прикладу, виберемо п'ятнадцятий шрифт, встановіть п'ятнадцятий шрифт. Далі, нагадую, інтервали після можливі лише в Microsoft Word та в документах, якщо ми працюємо на комп'ютерах. Вирівнювання за центром ми встановлюємо, а вирівнювання, перепрошую, за шириною ми можемо встановити, міжрядковий інтервал ми встановлюємо і маркований список також ми можемо зробити. Тому встановлюємо вирівнювання і міжрядковий інтервал. Значить, вирівнювання у нас за шириною скористалися, і міжрядковий в нас одна ціла п'ятнадцять сотих уже встановлений. Тепер ми маємо зробити маркований список, користуємося кнопкою маркованого списку, вибираємо з переліку той список, який нам буде до вподоби. Давайте переглянемо, збережемо, ось так зараз виглядає.
Є. Наступним завдання пунктом є скопіювати створений список і змінити його на нумерований. Копіюємо, виділений текст копіюємо, натискаємо нижче, опускаємося нижче і знову його вставляємо. Вставили, є. Виділяємо скопійований текст. Зараз я його трошки меншого розміру зроблю. Є, виділяємо, копіюємо повністю, є, скопіювали. Тепер, перед тим, як це нам зробити, ми маємо спочатку, обов'язково зверніть увагу, спочатку ми повинні з вами виключити маркований список, бо він у нас, зверніть увагу, він у нас включений, ми маємо його спочатку виключити, прибрати. І вибрати, ось я взагалі його прибрала, і тепер знову вмикаю і вибираю тільки нумерований список. Ось пішла нумерація один, два, три є. Змінили, переглянули, все є. Один лишній абзац, я його прибираю, видаляю, є. Все, переглянули, давайте збережемо, переглянемо зміни. Так, є маркований список, є в нас нумерований список. Далі нам потрібно зберегти, відповідно до інструкційної картки. Четвертим завданням є зберегти документ і надіслати документ на перевірку викладачу. Оскільки ми виконуємо в застосунку документи, автоматично відбувається його збереження. При кожній вашій зміні чи форматування, чи редагування символів, автоматично всі, всі зміни зберігаються на Google диску. Єдине, що нам потрібно ще додати такий нюанс, коли ви здаєте роботу, будьте уважні, надавайте доступ, щоб викладач міг його переглянути. Натискаємо на кнопку «Поділитися», вибираємо керування без загального доступу, і давайте ми його, у нас загальний доступ, обмежений доступ, ми його змінюємо і вибираємо усіх, хто має посилання. Є. Дозвіл оновлено, все, загальний доступ є. Все ви зберегли, повертаємося, і тепер ми звітуємося про виконання вашої роботи. Якщо ви правильно зробили, у вас з'явиться значок люди, дві людини, що означає, що дійсно ви надали доступ комусь переглядати ще ваш документ. Заходите в Classroom і починаєте звітуватися. У мене вже був прикріплений. Так, вибираємо, давайте ще раз, ось наша робота, вибираємо Додати роботу. І дивіться, є два варіанти. Перший варіант – додати з диска, і ви вибираєте відкриті для мене, і вибираємо ось Городник два в двадцять один нуль шість, вибираєте «Вибрати». Це перший варіант. Так, є. І натискаєте вкладений і натискаємо «Здати». Можемо його переглянути, передивитися, чи дійсно всі ті зміни збереглися. Так, все збережено, є. І натискаємо «Здати». Це перший варіант. Або ви можете, коли ви працювали з документами, ви можете скористатися кнопкою на три крапочки і взяти, вибрати «Копіювати посилання». Ви його скопіюєте, воно в буфер обміну, і коли ви звітуєтеся, додати роботу, ви вибираєте тоді «Додати посилання» і ви вставляєте ю ар ел-адресу і виконуєте «Додати». Зверніть увагу, він у вас так само, ну, оскільки він вже доданий, він ще раз з'явиться ця сама робота. Тобто два способи. Перший варіант – це через диск, другий варіант – це коли ви з документів натискаєте посилання і вставляєте. Нагадую, будьте уважні, коли ви виконуєте роботу, в кінці надати доступ викладачеві, щоб я могла переглянути вашу роботу. Переглядаємо, чи всі етапи, так, всі етапи ми виконали роботу. Зверніть увагу, що відбувається синхронізація мобільного пристрою з комп'ютером, адже я щойно виконувала на мобільному пристрої, додавала роботу, і ось на комп'ютері вже синхронізувалося, вже все додалося. Тож будьте уважними під час виконання даної лабораторної роботи. Бажаю вам успіхів!